Всім привіт! Сьогодні у нас 14 лютого. Хотів показати, що буває з агротекстилем чи агроволокном, якщо ви будете жаліти скоб або колюшок для того, щоб його кріпити. Це ще при тому, що вже полуниця другий рік тут стоїть, і воно втрамбоване. Бачите, що робиться? Його зриває моментом. Тому що пішли вже у нас вітри, пішов сезон вітрів, і його моментально зриває. Особливо при горизонтальній посадці. Якщо це буде така вузенька грядочка і така посадка вже буде вертикальна на 90 градусів, да, так вздовж маю на увазі, то проблем таких не буде. У мене вдома тут нічого такого страшного нема, хоча там така труба йде, що я не знаю. Але якщо у вас буде така горизонтальна посадка, то бачите, як ми кріпимо. Ми дуже сильно кріпимо, і воно не завжди допомагає. Навіть взяти ось агроволокно, скоби ці зразу вилітують. Треба все-таки такі дюбеля пластмасові, вони хоч трошки держаться. Тому що розмерзлася земля, вона стала м'якою, а колюшок він був чуть-чуть розшатаний, виходить. І поки у нас не стане нормальне тепло, ось таке буде дуть. То з півдня, то з півночі. Тому що, ну, понятно, що вже лютий місяць діло йде до весни, і виходить, що якби часті зміни погоди, вже теплий фронт формується потроху. Якби зараз йшов південний вітер, то вже було б плюс 20 тепла, напевно. Тому що у нас зараз іде з півночі вітер, у нас зараз плюс 7 тіні. Тому потрібно пам'ятати, що якби кріпити треба нормально, не потрібно жаліти. Я розумію, що на другий рік, коли ти там будеш пересаджувати, чи на третій рік, тебе думка, наша я стільки його там ті скоби кріпив, тепер погано його знімати. Я теж так колись думав. Но дуже швидко передумав, коли ти посадив молоду полуницю, воно все розкрив, а потім заново перетягуєш, ще формуєш ямки, сидиш, вирізуєш. Якби явище не з приємних, тому, щоб ви знали на майбутнє.